Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де всі праведні спочивають.
Готуй. Постріл. Заряджай. Готуй. Постріл. Заряджай. Готуй. Постріл. Розряджай.
Землі грішній. І ніхто не знає, де обірветься це життя. Так склалась доля, що воїни, яких сьогодні ми перепоховуємо, їхні останки, їхні останні кроки були на вашій землі, дорогі Краяни. І тільки сьогодні, завдяки вашим зусиллям, завдяки зусиллям громадської організації «Пам'ять», громадського товариства, їхні душі знайдуть спокій. Бо кажуть, людина не вмирає, вмирає тіло, а душа, можливо, вона навіть сьогодні десь тут витає над нами, і не одна душа. Тут є останки, якщо я не помиляюсь, чотирнадцяти вояків. І десь вони нас чують, і десь вони нам вдячні. І не тільки вони, напевне, їхні матері, тому що нарешті і їхні душі. Бо кожна мати, якщо десь на віддалі з її дитиною стається біда, хто би що не говорив, вона серцем чує. І тому нехай вони спочивають з Богом, нарешті сьогодні настане їхній душевний спокій. Ще раз всім дякую і хочу побажати всім нам миру, спокою, безхмарного неба, щоб Україна нарешті зажила економічно стабільно, щоб наші діти не призивалися на схід і не воювали, щоб ми раділи тому, що ми маємо кожен день світлий, гарний, радісний.
Тут з паном Любомиром говорив, що перед, перед похованням, що ще ми не встигли поховати, перепоховати усіх, що загинули у Другу світову війну. Зараз вже шукаємо могили наших солдатів на сході України, які відстоюють незалежність, територіальну цілісність нашої країни. В моїй роті також ще є два непохованих, це Павло Каліновський і Олег Пацак.